Настав час дізнаватися про головні події минулих вихідних і першого дня чергового робочого тижня. В ефірі «Новини регіону», в студії Олена Данилюк. Вітаю! Зараз коротко анонс тем, які привернули увагу наших журналістів. Триває процес підбиття підсумків голосування на місцевих виборах. Центральна виборча комісія оприлюднює поточну інформацію. Два нових автобуси возитимуть школярів на навчання. Їх уже доправлено за місцем призначення. В обласному центрі виявили випадок сказу. Ветеринари вживають заходів. На офіційному сайті Центральної виборчої комісії почали публікувати дані про результати місцевих виборів. Зокрема, уже розміщена інформація про сорок обраних на посади міських, селищних, сільських голів. А загальна кількість місцевих керівників більше десяти тисяч. Крім того, до Ц В К вже надійшли повідомлення про результати виборів до тридцяти дев'яти місцевих рад. Наші журналісти дізналися, яка ситуація із підрахунком голосів у Івано-Франківській міській виборчій комісії. Нагадуємо, що будь-яка подана інформація є попередньою, оскільки процес підбиття підсумків триває.
Не опрацьовано поки жодного протоколу, прийнято майже всі, каже заступник голови Івано-Франківської міської виборчої комісії Василь Кричун. За його словами, надійшли уже дев'яносто вісім відсотків протоколів. Після того комісія, згідно із законом, має п'ять днів на опрацювання.
Процес пройшов нормально. Справа в тому, що коли йде вибори президента або Верховної Ради, там один бюлетень, один бюлетень, тут три. Значить, процес йшов три рази повільніше. Навіть найбільше, казати, лімітує процес, та? Це те, що всі, ну, протокол треба повністю читати, всі протоколи від початку до кінця, знаєте, всі пункти повністю. Це займає досить багато часу.
Кожен двадцятий бюлетень івано-франківці зіпсували, на думку Василя Кричуна, через відсутність пункту «проти всіх».
Виборці, знаєте, не довіряють жодній владі, жодній владі не довіряють, тому що влада міняється, а все лишається. То як лишили цю графу, ми побачили в цій графі вісім-десять відсотків, які проти всіх.
Василь Кричун працює на виборах із вісімдесятих років, каже, такої низької явки ще не було. І це не тільки в Івано-Франківську, але й у всій країні. До міської виборчої комісії входять сто чотири дільниці і дев'ять дільниць із приміських сіл. Комісія планує сьогодні приступити до опрацювання прийнятих протоколів.
Сьогодні підбивають підсумки не лише голосування, але й перебігу виборчої кампанії, яка хоч і була прозорою і відкритою, проте аж ніяк не бездоганною. Зокрема, Івано-Франківськ, як і інші міста області, проігнорував День тиші. Саме цього дня було дуже багато агітаційної реклами. Кандидати своїми поглядами заманювали виборців проголосувати саме за них. Окрім прямої реклами, була ще й прихована. У причинах цих порушень намагалася розібратися Ліліана Хомишин.
Вибори до місцевих рад уже пройшли, але про них ще досі нагадує агітаційна реклама. Кандидати до місцевих рад та навіть на посаду міського голови проігнорували день тиші, продовжували агітувати за себе, а їхні працівники наввипередки клеїли рекламу на стовпах, білбордах та інших місцях. У суботу та неділю проглядалася прихована реклама, читаючи яку легко можна було здогадатися, за кого агітують.
Формально відчищена від одних кандидатів, а на неділю зранку наклеєна іншими кандидатами. Тому тут ми- нам нема куди діватися, нашим комунальникам знову ж треба буде все ж таки ще раз пройтися по, по тих об'єктах, за які відповідальні, то щистити.
Комунальники кажуть, їм зараз нелегко, адже у п'ятницю справді очистили всі місця для агітації, але за ніч її знову наклеїли.
В ніч з п'ятниці на суботу відсотків дев'яносто було всього знято. А те, що з'явилося знову, от, ну, це вже питання знову ж таки до... От, все-таки це є неузгодження в законодавстві, тому що якщо б чітко було записано, хто за це відповідальність, а не так, знаєте, ну це ж не ми, це ж комунальники, от, ну а це ж не будеш ходити за кожним і дивитися за кожним слупом, щоб не приклеїли.
Комунальники пообіцяли до кінця тижня все ж привести місто до ладу і очистити від агітреклами. До речі, вони констатують, що на цих виборах облич кандидатів по вулицях значно менше, аніж минулих. Та все одно ображені, мовляв, у тому, що місто перетворилось у суцільний агітцентр, не винні. Агітація у день тиші, кажуть фахівці, не є таким серйозним порушенням, як уже безпосередньо у день виборів. Підкуп виборців, фальсифікація, неправильний підрахунок голосів та інше. Кандидати, знаючи це, сміливо наважуються порушувати закон. А раптом хтось буде йти, побачить агітку та проголосує. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини, телеканал РАІ.
У запалі передвиборчої кампанії кандидати нерідко робили заяви, які вже сьогодні є приводом для судових позовів або ж протестів з боку окремих осіб, а то й цілих трудових колективів. Одна з таких заяв викликала обурення колективу Бурштинського торговельно-економічного коледжу Київського національно-торговельного економічного університету. Подробиці дивіться далі.
Приводом для обурення трудового колективу стала заява кандидата на посаду міського голови Бурштина Дмитра Семака про буцімто наявні факти фінансових зловживань з боку керівництва навчального закладу.
В цьому торгово-економічному коледжі це повторюється неодноразово, і вона є е, фактично е, кожного місяця збирають кошти, так? Просто місцеві працівники, які працюють там, вони бояться це озвучити, вони анонімно до мене звертаються в прокуратуру, але нічого не можуть зробити. Чому? Вони знають ситуацію про те, що відкрито було дві кримінальні справи проти директора Козака Андрія Романовича за його е, такі, е, службо, що він зловживав службовим становищем, і йому це зійшло з рук.
На думку учасників зборів, подібні заяви – ніщо інше, як брудні політичні ігри, що кидають тінь на увесь колектив.
Ми не дозволимо зневажати нашу гідність і плювати нам в душу. Ми не дозволяємо піаритись на нашому навчальному закладі і вести брудні ігри серед нас. Не дозволяємо скомпрометувати наш колектив. Не хотіли би дозволити, щоб вводили в оману людей.
Цей бруд, який зробив Дмитро Семак, кандидат в мери, не личить обливати брудом наш колектив.
Віддавши тридцять шість років свого життя вихованню і навчанню молодого покоління, я навіть ніколи не підозрювала і навіть мені ніколи в думку не могло прийти, що серед моїх випускників, серед моїх бувших учнів знайдуться такі, як Дмитро Семак.
Підсумком зборів трудового колективу стало одностайно прийнято звернення до громадськості, у якому засуджувалася заява кандидата, аналогічна тій, яку він, до речі, як зазначалося у виступах, робив і на попередніх виборах.
Інженерно-педагогічний колектив докладає максимум зусиль, щоб із стін коледжу виходили в світ патріоти своєї держави, високопрофесійні та кваліфіковані фахівці своєї справи. Тому ми не дозволимо такому політику плюндрувати нашу честь і гідність і піаритись на цьому без будь-яких доказів. Наш колектив дуже здивований, звідки кошти в простого викладача університету з такою ж зарплатою, як і у нас, проводити таку бурхливу багатомільйонну агітаційну кампанію. Вибори закінчилися, життя продовжується. Та, не чи, та чи не соромно буде дивитися у вічі, пане Семак, тим, яких ви обріхували у Бурштині і Галицькому районі?
Усі присутні поставили підписи під зверненням, текст якого буде спрямовано у засоби масової інформації. Щодо захисту честі і гідності, то це вже підстава для судового позову.
Два нові шкільні автобуси відтепер возитимуть школярів області на навчання. Транспорт днями прибув на Прикарпаття. Один автобус відправили у Черемошнянську школу Верховинського району, інший доставлятиме вісімдесят школярів у Торговицьку школу, що на Коломийщині. Вартість одного – більше мільйона гривень. Новий транспорт зустріли наші журналісти.
Компенсувати втрати – на це сподівається директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Віктор Кімакович. Адже минулого року двадцять один шкільний автобус був у зоні АТО, із них вісімнадцять машин не підлягають ремонту. Тобто школярам залишились тільки три справні автобуси. Якщо цього року на область виділять ще кілька машин, це не компенсує навіть третини втраченого автотранспорту, констатує посадовець.
На черзі Долинський район, там також багато є населених пунктів, які потребують довезення учнів. Але я думаю, що під час укрупнення громад питання довезення буде взагалі актуальне, і тому це буде необхідно нам багато автобусів.
Автобуси закупили у рамках обласної програми «Освіта Прикарпаття», а загалом на її реалізацію виділили більше двох мільйонів гривень. Це дає змогу за кошти обласного бюджету придбати дві нові машини. До кінця року посадовці сподіваються на чергове поповнення автобусами, розповідає заступник голови облдержадміністрації Ігор Пасічняк.
Відповідно до програми урядової, таку ж кількість автобусів і таку ж суму коштів виділяє Кабінет міністрів, Міністерство освіти, тому ми сподіваємося, що до кінця року ми отримаємо ще два автобуси шкільних і ще один автобус буде за іншою програмою. Тобто до кінця цього року ми будемо мати в області ще п'ять нових шкільних автобусів.
Автобуси «Еталон» обладнані згідно з усіма технічними вимогами. Виробник – Чернігівський автобусний завод. Транспорт щойно із конвеєра. На Прикарпаття його доставили працівники виробника. З Івано-Франківська один автобус поїде у Черемошнянську школу Верховинського району, інший доставлятиме вісімдесят школярів у Торговицьку школу, що на Коломийщині. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.
У рамках нещодавньої робочої поїздки на Прикарпаття міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі побував в одній із районних лікарень. Враженнями міністра поцікавились наші кореспонденти.
Новітнє обладнання, блискуча чистота та опіка про своїх пацієнтів, ба більше безкоштовне лікування. Все це неабияк вразило міністра охорони здоров'я.
Я не знал, что такое существует такая больница, где выстроен такой, вы сейчас шутили, локальный коммунизм, где все работает бесплатно для людей, и надо было обязательно прийти посмотреть. К сожалению, было очень мало времени, но э, очень интересно, как это все выстроено. И таких клиник, э, к огромному моему сожалению, в Украине очень мало. Ну, можно сосчитать, наверное, две или три, то, что я видел.
А остальные они в очень тяжелом состоянии.
Говорять про високу якість обслуговування й самі пацієнти. Світлана сама із Калуша. Жінка стала мамою. Каже, тут про пацієнтів дбають як про рідних.
Відколи я поступила, тут повністю мені персонал приділяв увагу. Можна сказати, що <laughs> як на вищому рівні. Ні за що не платили, нічого не вимагали, ніякої корупції.
Також, перебуваючи на Івано-Франківщині, міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі відзначив високий рівень розвитку медичної галузі в області.
Угорський генконсул Йожеф Бачкаї офіційно заявив про завершення своєї дипломатичної місії на Закарпатті. Відомий та авторитетний дипломат переходить на роботу в Міністерство закордонних справ Угорщини. У зв'язку з цим Йожеф Бачкаї приїхав до Івано-Франківська, аби подякувати за співпрацю колегам. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Він приїхав сюди, аби побачити старих друзів та подякувати їм за роботу. Генеральний консул Угорщини у місті Ужгород Йожеф Бачкаї в рамках кількаденної поїздки областями Західної України завітав до Івано-Франківська. Посадовець подякував за співпрацю та відзначив високий професіоналізм почесного консула Василя Вишиванюка та й роботу всього Івано-Франківського консульства в цілому.
І найкращим нашим дипломатичним результатом є пан Василь Вишиванюк, якого ви бачите перед собою, є те, що ми змогли його призначити почесним консулом Угорщини в Івано-Франківській області. Він відмінно представляє Україну в Угорщині і також угорський бізнес і угорських громадян, які потрапили в якісь, якусь проблематичну ситуацію в Івано-Франківській області.
Почесний консул Василь Вишиванюк у свою чергу подякував за допомогу, сприяння, розуміння, а також досягнуті спільними зусиллями результати у налагодженні міцних дружніх зв'язків Івано-Франківщини та Угорщини.
А я думаю, що знову вже ми про це промовчимо зараз, а завтра буде завтра. І завтра нам покаже, що буде і що ми зробимо, і що будемо робити.
Побував генконсул й у творчій майстерні для діток, яку організовано фондом відродження Прикарпаття. Посадовцю неабияк сподобалась атмосфера, ба більше, Йожеф Бачкаї і сам спробував себе у ролі рукодільника, розмалювавши пряника. Попри нове призначення, Йожеф Бачкаї запевнив про плідну співпрацю і в подальшому, адже вже є чимало ідей та проєктів, які мають обов'язково бути втілені в життя. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.
У населених пунктах Галицького району виконано чималий обсяг робіт за екологічні кошти. Це проведення заходів від підтоплення та затоплення, озеленення, збирання та перевезення побутових відходів, берегоукріплення та багато інших. Зокрема, у Залукві за екологічні кошти зведено підпорну стіну довкола Караїмського кладовища.
Завдяки фінансуванню природоохоронних заходів у селі Залуква зведено підпорну стіну Караїмського кладовища, земля якого поступово зсувалася на людські городи та на берег Дністра. Роботи розпочалися у травні місяці і тривали до липня. Загальна ширина стіни – п'ятдесят метрів, висота – вісім з половиною метрів.
Укріплення Караїмського кладовища, вже давно люди зверталися з цим проханням, щоб зробити опір, підпірну стіну, тому що сувалися ґрунти і сувалися кости з захоронень. Тут черепи падали людям по городи, по городах і створювалася антисанітарна зона. Люди боялися того, що можуть початися хвороби, тому що захоронення ще з тисяча вісімсотих років. Нам треба було укріпити, щоб почати ці роботи, нам треба було прокопати мінімум згідно проекту метр двадцять нижче рівня землі. І так почалося. Нижній шар йде до трьох метрів, де ширина чотири метри стіни і три метри глибини. І потім вже поступово сходили ступнево, і загальна на висоті вісім з половиною метрів ширина опір, підпірної стіни становить шістдесят сантиметрів.
Коли завершилися ці роботи?
Ці роботи завершилися в кінці липня. Розпочато було в трав-, в кінці травня, в кінці липня було завершені роботи.
Скажений собака в Івано-Франківську. Домашній улюбленець покусав свою хазяйку та за кілька годин помер. Ветеринари б'ють на сполох. Аби не допустити поширення сказу в місті, слід провакцинувати тварин, адже вірус може поширитись і на людей. Подробиці далі у сюжеті.
Лікування від сказу немає і смертність стовідсоткова. Випадок захворювання на сказ виявили у центральній частині Івано-Франківська. Жінку раптово покусав собака, після чого помер. Відповідні служби, які і виявили після огляду сказ, негайно провакцинували усіх тварин, які знаходились поруч, та провели дезінфекцію навколишньої території.
Проведено комплекс заходів по щепленню собак і котів в даному житловому масиві. Завакциновано порядка тридцяти семи собак і чотирнадцяти котів.
Вогнище сказу виявили на вулиці Вишневського. Окрім цієї собаки, у дворі проживають і інші тварини. Однак, запевняють фахівці, спалаху сказу не буде, адже вчасно вдалося локалізувати вогнище. Сказ поширюється і на людей. Жінці, яку покусала тварина, уже надали медичну допомогу. Однак, закликають медики, сусідам також потрібно пройти вакцинацію.
Хочу звернутися до осіб, які допомагали доглядати тварин по вулиці Вишневського, один, квартира один.
За- з- Проінформувати про необхідність звернутися за антирабічною допомогою в травмпункт міської клінічної лікарні номер один, це для дорослого населення, і що стосується дитячого населення, в травмпункт обласної дитячої клінічної лікарні.
За останній період це перший випадок сказу в Івано-Франківську. Ветеринари закликають власників тварин негайно провести своїм улюбленцям вакцинацію, адже хвороба швидко поширюється і найбільше її переносять миші та інші гризуни. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.
Наразі це все, проте інформаційна картина дня була б неповною без повідомлень з різних регіонів України. Тож одразу після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався в ефірі «Новини України».
А за цю кибану це чепуха вже сталася. У нас волонтери порозбирали.
восемьдесят вторые мина, мины, сто двадцатые мины, вот хвостовики, вот они, сто двадцатые, вот.
Якби ви бачили, які у нас тут тони екібанців було.
Это идет эр пэ гэ семь вэ, ну то есть вот это что стреляло. Да, это кусок града, вот кусок, осколки града. Это шрапнель САУ, ну то есть вот такие вот попадаются экземпляры довольно-таки увесистые и острые.
Вдень військові займаються мирними справами, пиляють дрова, прибирають територію. Та перемир'я на Донеччині, яким так пишаються політики, в реальності виглядає по-іншому.
Позапрошлой ночью был обстрел наших позиций, песок, э, жабы, жабуньков. Э, Обстреливали из гранатометов, стрелковой зброї, крупного калибра. Это продолжалось примерно час.
Іншого бійця контузило просто у ліжку, коли він спав.
С внешней стороны стенки получается луч эр пэ гэ аккумулятивным зарядом прожигает стену. То есть это противотанковый заряд как таковой. И вот он бьет сюда. Ну, то есть, по случаю, ну как, не знаю даже. Счастье людей, которые спали здесь, допустим, и там было тоже спальное место. То есть один контуженный только.
Всупереч прислів'ю, що снаряд не прилітає двічі в одне місце. В будинку, де хлопець отримав контузію, бійці більше не ночують. З пораненими зв'язуються телефоном.
Ти сьогодні поїхав в Дніпро, тебе повезли в Дніпро сьогодні? Ну Вертольотом, так? Да? Ясно. Тут тобі вітання від всіх журналістів.
Привет, выздоравливай!
Вам теж, так, всім вітання. Вони почули.
Бюлетені видавали без паспорта, фотографували та викидували в урну пачками. Ось такі найпоширеніші правопорушення зафіксували спостерігачі. У деяких регіонах дільниці відчинялися невчасно, а подекуди були спроби завадити підрахунку голосів.
Фіксувалися навіть такі, скажімо так, групові порушення, коли, наприклад, у Сумській області нашими спостерігачами зафіксовано було відсутність сімнадцяти кабінок. У Вінниці у, на, на, на виборчих, на одинадцяти виборчих дільницях також було зафіксовано відсутність виборчих кабінок. І таким чином виборці мусили голосувати на підвіконнях, на столах і не забезпечувалася саме таємниця голосування.
Через проблеми з друком бюлетенів не відбулися вибори у Маріуполі та Красноармійську на Донеччині. У Луганській області правом голосу не скористалися у Сватовому.
В цій частині порушено право громадян на місцеве самоврядування. Ці факти повинні бути оцінені належним чином в незаангажований спосіб розслідування як правоохоронними органами України, так і Центральною виборчою комісією.
Порушення, пов'язані з помилками в бюлетенях, це не випадковість, а виборча технологія, і нею ефективно скористалися політичні конкуренти.
Комітет виборців України пропонує на другий тур виборів в усіх без винятку округах, в усіх без винятку виборчих округах провести, забезпечити централізований друк виборчих бюлетенів. Надзвичайно важливо, щоб недовіри до бюлетенів і жодних сумнівів в тому, що бюлетені використовуються як виборча технологія, надзвичайно важливо, щоб цього не було в очах громадськості.
Загалом спостерігачі нарахували майже півтори тисячі порушень. Лідирує столиця.
Найбільше фактів якраз порушень, якщо я не говорю про замінування, неправдиві таке інше.
Е, В Києві тисяча двісті тридцять один, Одеса чотириста три, Київська область чотириста тринадцять, Донецька двісті п'ятдесят п'ять і Запорізька сто вісімдесят.
Не обійшлося без курйозів. У Коломиї невикористані бюлетені рубали сокирою. А на Сумщині спостерігачеві довелося утекти з дільниці через вікно. Його не випускали до туалету, але чоловік не розгубився.
Без п'яти дев'ять вечора до чергової частини надійшло повідомлення, що начебто хтось там випригнув з вікна. На місце виїхала оперативна група, з'ясували. Один зі спостерігачів, ну, скажімо так, попросився в туалет. Двері відмовились відкрити, він відкрив вікно, вийшов, через п'ять хвилин повернувся назад.
А інтернет заповнила купа фотографій з зіпсованими бюлетенями. Як видно з цієї народної творчості, люди демонструють повну аполітичність і втому. Та справжню боротьбу прогнозують вже на другий тур виборів. п'ятнадцятого листопада обиратимуть міських голів. Найгарячішими точками можуть стати Дніпропетровськ, Ужгород і Одеса.
Його звати Рубікон. Це перший вітчизняний поліграф, детектор брехні. Він зовсім мініатюрний і легко поміщається в долоні. Сім датчиків фіксують тиск, дихання, серцебиття, рухи і навіть потовиділення людини. Отримані дані аналізує спеціальний процесор.
Если полиграфолог квалифицированный, профессиональный, опытный, то он всегда выяснит те моменты, которые пытается скрыть тестируемый. Как говорится, это уже жаргон профессиональный, выкатать можно любого, в том числе и меня.
Від іноземних аналогів перший вітчизняний детектор брехні вигідно відрізняється компактною конструкцією і програмним забезпеченням. Ігор – професійний поліграфолог, погоджується показати на собі, як працює машина правди.
Это датчик давления, да. Одеваю все датчики таким образом, чтобы они были в средней натяжке, и потом я спрашиваю, пульсирует, чувствуете пульсацию под одним из датчиков? Нет. Это критерий того, что я одел правильно.
Монітор показує реакцію Ігоря на запитання.
Скажите, ваше имя Дмитрий? Нет. И вот эта реакция, которая сопряжена с сразу же идущая после ответа, это и есть реакция на заданный вопрос, на предъявленный стимул.
Під час справжньої перевірки доводиться відповідати на сотні незручних запитань. Пошук брехунів за допомогою поліграфа особливо модний у приватних компаніях.
Когда работодатель хочет узнать, употребляет, употреблял ли или употребляет наркотики, к примеру, кандидат, да, на какую-то должность. Возможно, этот кандидат совершал какие-то махинации на предыдущем месте работы, кражи, да, ну, вот и так далее. То есть какие-то служебные нарушения, должностные, там, ну, по типу а, получения так называемых откатов.
А найбільш популярне замовлення – це підозра у подружній зраді. Аби вивести на чисту воду невірного чоловіка чи дружину, ревниві українці не шкодують грошей.
Я вам скажу, відсотків шістдесят є замовників, да, звертаються з різними питаннями абсолютно. Там, ну, це, як кажуть, невдячна справа, тому що, знаєте, вже сам факт підозри, да, він вводить людину в певний стан стресу і виникають певні проблеми в подружніх відносинах.
Українське ноу-хау вирішили придбати Міноборони і Ес Бе У, аби тестувати співробітників. Він у рази дешевший за закордонні аналоги, та й темниці вивідує не гірше. Думаєте, це відвідувачі клубу вийшли на коридор аж ніяк? Так проводять вечір в'язні британської колонії в графстві Хартфордшир. Тюремщики показали майстер-класи з танцювальних рухів. А ще похвалилися тим, що мають доступ до наркотиків. Та володіють цілим арсеналом пігулок, очевидно, не тих, які лікують застуду. Відео знято на мобільний телефон, і видно, що й інші в'язні мають при собі мобілки, хоча у в'язниці це заборонено.
Ми позбавимо усіх привілеїв тих, кого ідентифікували на відео та звернулися до поліції для подальшого розслідування. Ми не потерпимо заборонені речовини у в'язниці. Якщо в нагляді за ув'язненими допущено помилки, будуть вжиті відповідні дисциплінарні заходи.
Відео з вечірки швидко стало вірусним у мережі, тож керівництво колонії не забарилося відреагувати. Утім, складно повірити, що наглядачі не помічали розваги на коридорах, тим паче, що наприкінці вересня медіа вже публікували фрагмент вечірки в іншій в'язниці. Його знімав сам наглядач. Схоже, танці і співи – добра традиція британських в'язниць.
Про події у розвитку докладно читайте на нашому сайті, слухайте у регулярних випусках новин на Радіо РАІ і, звичайно, не забувайте стежити за репортажами наших кореспондентів у новинах регіону на каналі РАІ. До наступної зустрічі в ефірі.